Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в нас надзвичайно цікаве відео, і називається воно «Іграшки навчаються замість дітей». Ми зараз про це поговоримо, як завжди, після невеликої вступної частини. Вступна частина, що в нас сьогодні з вами? двісті двадцять дев'ята. Зараз я зорієнтуюся і все буде як треба. Дивіться, ось отак. двісті двадцять дев'ята серія, майже в кольори, серіалу «Життя репетиторки» в нас сьогодні. І уже у нас дванадцяте листопада. дванадцяте листопада, середа, і сьогодні поговоримо про те, коли ж таке буває, що іграшки навчаються замість дітей. Коли я це використовую і коли це ефективно. Розповідаю. До мене приходять, звісно, сучасні діти. І сучасні діти мають свої особливості. Я неодноразово казала, що мені щастить на дітей обдарованих і талановитих. Мені щастить на батьків, які добирають вдумливо для себе репетитора і вкладають в освіту дітей багато зусиль. І дуже часто такі діти вже приходять до мене, підготовлені до роботи, читають дітки, читають з батьками, читають книжки багато книжок, захоплюються чимось, активні в якійсь діяльності, дуже цікаві розвинені дітки. Але буває і таке, що приходять до мене дітки, які є відображенням нашої епохи. Точніше, навіть не епохи, це сильно сказано, а відображенням змін у суспільстві останніх десятиліть. Я розумію, що довгий вступ, але ми дійдемо до іграшок, повірте мені. Просто трохи далі буде це. Я хочу ввести вас в курс ситуації. І ось коли до мене приходять такі дітки, що я помічаю? Я помічаю, що ще навіть у п'ятому класі такі дітки невпевнено читають. І з читанням у сучасних дітей зараз величезні проблеми. Ми можемо побачити читання за складами. Ми бачимо, що дитина в п'ятому класі, наприклад, не може читати довго нормально, може погано з'єднувати навіть слова, окремі складні склади або довгі слова. Бачимо, що рівень читання просів і відкотився в кращому разі на рік, а то й на кілька років. Також бачимо відсутність концентрації. Це все наші соціальні мережі. Ось це гортання, гортання, гортання і постійний дофамін дають нам якраз оцей момент, коли ми Не здатні зосереджуватися, концентруватися. І тому я бачу, що діти швидко вхоплюють, швидко вловлюють, бо звикли ловити інформацію на льоту. Але з іншого боку, якщо я не змінюю швидко форми роботи, або якщо змушую голову працювати дещо глибше, ніж просто гортання інформації, я бачу, що дитина починає навіть тридцять хвилин минає і скаржитися: я втомилася або я втомився, уже все, уже не можу, уже скільки можна, голова запрацювала, а дитина не привчена до того, що працює голова, тому що оце от швидке споживання контенту насправді досить поверхневе, і воно не змушує занурюватися, думати, аналізувати, спостерігати. І от у дитини, як знаєте, у спортсменів буває крепатура. Оце от і в дитини, яка починає думати, аналізувати, на моїх заняттях вже за тридцять хвилин відбувається крепатура. Тому що дитині важко, вона робить те, що для неї не характерно. І е, такі діти е, можуть становити проблему, тому що до них треба, потрібен особливий підхід. І зараз таких дітей стає все більше і більше. Е, не будемо поки говорити, що вони гірші, тому що гіршим здається кожне наступне покоління, я це знаю. Сама була такою, е, коли про мене казали: ой, ви зовсім не такі, як попередні діти. Але е, все одно будемо говорити про те, що треба ж їх навчати. Треба шукати засобів, треба шукати тих моментів, які дадуть нам взаємодію, полегшать взаємодію і мені як репетитору, або вам як батькам, або комусь як вчителю, і учневі теж буде, або учениці цікавіше. І от я по-різному випробовувала, що ж ми можемо долучити, і врешті ми делегували ці обов'язки. Розповідаю, як. І сталося це несподівано, дитина сама знайшла вихід із ситуації, ось так от, от страждала-страждала у мене на заняттях, казала, що у неї їй вже важко, їй вже важко, незважаючи на те, що різні форми роботи я долучала і розважала як могла. Так от, <clears throat> ми долучили іграшок до уроку. Якраз іще п'ятий клас дозволяє нам долучати іграшки, тому що діти ще у цьому віці, коли вони з ними взаємодіють, особливо коли і я з ними взаємодію також на уроці і показую, що нічого страшного в цьому немає. І якраз е, такі дітки, от, які е, показують е, нижчий порівняно з загалом рівень розвитку, вони часто і залишаються в дитинстві надовше. І саме тому ми беремо іграшки.
Ті іграшки, які є в дитини, і з якими вона комунікує. Саджаємо їх. Це без перебору до трьох іграшок на урок, ми їх можемо чергувати, і у нас навчається не дитина. У нас навчаються іграшки. І це ми їм даємо завдання. І це вони у нас відповідають. І це вони у нас міркують, і вони у нас думають. І е, така форма роботи дає можливість дитині перемкнутися якось з того, що от вона мислить. Ні, це не вона мислить, це не дитина, це от іграшка. Це іграшка у нас на уроці працює. І я кажу, а ну, скажи їй, от нехай він попрацює, там котик, наприклад, або вона попрацює, якась там, не знаю, шхуна, корабель, або нехай це там іще хтось з твоїх іграшок попрацює. І працюють іграшки на занятті. Вони відповідають, вони підкреслюють, вони запам'ятовують, саме вони це роблять. Таким чином, з дитини я знімаю в такий спосіб через гру оце напруження навчальне, бо дитина не сприймає урок тоді як урок. І по-друге, з дитини чисто суто психологічно ми знімаємо навантаження. Тобто це не вона зараз старається, це не її голова зараз працює, це ось іграшка. У неї, у неї голівка болить. Ось вона, вона думає, о, їй, їй кепсько, а не дитині. І тоді ми більше можемо встигнути. Я кажу, так, можливо, ця іграшка втомилася, а давай на іншу. А от інша нехай оце от поробить, іншу, інший вид роботи, в інший спосіб, але тепер от нехай вона повідповідає. І таким чином ми, я їй показую дитині, що ми перемикаємося, різні види у нас діяльності, і дитина більше залучена, і цікавіше тоді проводити заняття. І якраз за іграшкою можна й сховатися, якщо чогось не знаєш. Бо бувають дітки також, які не тільки демонструють нижчий рівень навчальних досягнень, але й відчувають це і соромляться цього. Наприклад, знають, що вони погано читають, і вже не хочуть читати через те, що відчувають, що зараз буде щось не те. А тут відповідальність ми з дитини знімаємо. Ми кажемо, це погано читає, не знаю, там лунтик якийсь. Або я не назвала просто цього світильничка, це світильничок насправді, он, бачите, світиться. І от е, я не можу сказати, хто це, але от, от саме він. Е, або вона, ну, мабуть, вона, вона ж рожевенька, і посміхається, і вушка в неї гарні. Е, от вона, вона неправильно читає, от її ми зараз потренуємо, і вона стане читати краще. І тоді оцю відповідальність ми теж знімаємо, і частину протестів дитини ми в такий спосіб також іграшкою знімаємо. Тому це дуже корисний інструмент для початкової школи, також для п'ятого класу ще, якщо рівень дитини такий, тут треба дивитися, діти за рівнем розвитку бувають різними і по-різному сприймають світ. От якщо світосприйняття ще таке, то тоді можна це долучати. Принаймні, мені в роботі це допомагає. Вам це точно допоможе. Або дізнатися в дитини про її стани, тобто не дитина, дитина сама посоромиться сказати, що їй там, не знаю, зле, наприклад, або неприємно, а ось А ось вона розкаже, що їй зле, їй неприємно, правда? Тобто ми можемо або считати з дитини інформацію, якою вона не хоче ділитися, але нам вона необхідна. Наприклад, коли і чому дитина втомлюється на занятті. Також ми можемо делегувати відповідальність. Це не я погано читаю, це вона погано читає, і ми її навчаємо, це не соромно її навчати, це навпаки почесно, правда? І залучаючи дитину до гри, все-таки адаптуємо її до ситуації, коли треба працювати головою, а дитина до цього погано звикла. Мало звикла, бо сучасний простір не дає їй можливості робити це, як то кажуть, наповну. Ось така історія. Про це хотілося сьогодні поговорити детальніше, мабуть, тому що знову подивилася вчора відео, в якому аналізували сучасних дітей і говорили про те, що у всьому світі є проблема того, що вже не так діти читають, особливо великий обсяг інформації, вони звикли до швидкої інформації, вони не можуть подужати цілу книгу, бо це дуже довго. І от дають такі статистичні дані, що і в вишах, зокрема в американських, звідки до нас же ще приходить оця от система нової української школи, скаржаться на те, що не можуть діти прочитати той твір, який вони раніше мали прочитати за три-чотири тижні, а зараз їм дають тільки уривки, і те й уривки вони не прочитають, викладачі на це скаржаться. Але от не повірите, приходять до мене мої учні, і я думаю, господи, яке щастя, яке щастя, що в мене все-таки зріз дітей, половина в мене точно, та більше половини, у мене читають. Більше половини читає, точніше, ну, більше половини учнів, отак от дивлюсь зараз на розклад і розумію, що так. І тому все-таки є, є в мене надія на майбутнє гарна. Ось про це сьогодні хотіла поговорити. Я думаю, що це проблемно. Чи стикалися ви з такою проблемою, як ви її розв'язуєте, вирішуєте? Поділіться, будь ласка, у коментарях. І підписуємося, долучаємося. Далі буде, обов'язково далі буде. До зустрічі, до побачення, до завтра.